М В Ф та Україна досягли попередньої домовленості про нову програму фінансування. Рішення ще має остаточно схвалити Рада директорів фонду. Нову програму планують почати, попри те, що попередня мала працювати до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. І цього разу М В Ф планує дати Україні удвічі менше грошей, заохочуючи нас шукати внутрішні резерви. Щоб отримати навіть менше коштів, Україні треба буде вдоск-, виконати низку вимог, які багато кому в нашій державі вже не подобаються. Зокрема, це стосується ФОПів, посилок з Китаю, користувачів о ел ікс, а врахувати це треба буде вже під час ухвалення бюджету нашої держави на наступний рік. За новою програмою, якщо її схвалять, Україна може отримати вісім кома один мільярдів доларів за чотири роки. До нашого ефіру доєднується економіст та координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте, напевно, почнемо з того, чому М В Ф запропонували нову програму, хоча зараз ще діє та, яка мала бути до двадцять сьомого року. Що стало тригером, як ви бачите?
Ну, попередні програми М В Ф <clears throat> були розраховані на те, <clears throat> що воєнні дії в нас закінчаться в двадцять п'ятому, наприкінці двадцять п'ятому року. Тому програма потребувала перегляду, програма потребувала оновлення, і знов-таки ця сума вісім мільярдів – це лише як е, такий маяк важливий. До цієї суми е, в нас щороку ми отримуємо близько сорока мільярдів доларів від міжнародників. Це гранти, це макрофін, це програма ЕРА і таке інше. Тож це лише такий дороговказ, до якого будуть доєднуватись інші міжнародні організації, і наступного року ми отримуємо наші звичайні орієнтовно сорок мільярдів доларів.
Чи можна сказати, що М В Ф переходить від підтримки в умовах війни до класичних умов жорстокої макрофінансової дисципліни?
Навряд чи можна так сказати. І далі ми будемо отримувати всі необхідні кошти на наші військові потреби, на наші оборонні потреби. Точніше, ми всі наші податки витрачаємо на оборонні потреби, а все інше фінансують міжнародники. Вони і далі будуть це робити, просто вони в певний спосіб натякають, що свято популізму варто все ж таки згортати. Роздача кешбеків на українське, роздача зимової тисячі, вони намагаються нам натякнути, і навіть в самій програмі, що це вже трохи забагато, що варто все ж таки менше витрачати і більше збирати. І якраз частина їх ініціатив, позитивних ініціатив, е, окрім одної <clears throat> жахливої, е, позитивні ініціативи спрямовані на те, щоб більше збирати там, де це можливо і корисно збирати.
То саме про це йдеться, мобілізація внутрішніх резервів.
Так.
Давайте так. Чи справді нас чекають податки на О Л Ікс, зміни для ФОПів, скасування пільг на посилки з Китаю, нові критерії для П Д В? Що з цього буде?
Податки на O L X нас не чекають, бо O L X – це рекламна дошка, і на неї взагалі не поширюється нове регулювання про цифрові платформи. Взагалі ніяким чином користувачі звичайні O L X не відчують ніяких змін. Регулювання про цифрові платформи буде, це корисна, позитивна європейська практика, але пошириться вона виключно на ті платформи, які отримують комісію е, за свої послуги. Це такі, як Uber, Bolt, Кабанчик, Glovo, Уклон. Е, і дійсно буде створено надспрощений режим для цих самозайнятих осіб. Близько п'ятсот тисяч самозайнятих можуть вийти в формальний сектор з неформального, де вони зараз знаходяться. Це позитиви як для держави, так і для окремих людей, які будуть мати кредитну історію, будуть працювати в білому полі, зможуть показати легальні доходи. І все це лише за п'ять плюс п'ять відсотків ставка, а після кінця війни буде п'ять відсотків найліберальніша ставка. Щодо китайських маркетплейсів. Дійсно, зараз шалено викривлена конкуренція, коли китайські товари до ста п'ятдесяти євро йдуть до нас без податків, а такі саме товари, які виробляються тут, найбільше посилками йдуть це іграшки, товари для дому, одяг, взуття, аксесуари. Тож на українське виробництво, яке є, додається двадцять відсотків. Тому ця шалена не, не, неправильна ситуація має бути виправлена. До китайських товарів буде додано двадцять відсотків. Споживач цього не відчує. Це так звана модель One Stop Shop, яка вже давно прийнята в Європі. В цінах китайських товарів на маркетплейсах буде додане П Д В, яке потім маркетплейси будуть перераховувати в Україну. І щодо єдиної шкідливої в меморандумі пункту, його туди вставило, на жаль, наше Міністерство фінансів, це обмеження для спрощеної системи в один мільйон, після якого вони мають переходити на П Д В. Це жахливий пункт, який ніколи не буде працювати.
Тобто це стосується наших ФОПів.
Так, це для всієї другої та третьої групи, це умовно півтора мільйона людей, яких після одного мільйона будуть намагатись виштовхати на П Д В. Це абсолютно непрацююча історія, і ми сподіваємося, що це ніколи не буде прийнято. Будемо намагатись роз'яснити і народними депутатами, спілкуватися з М В Ф, що це дуже шкідлива непрацююча історія, яка тільки виштовхне в тінь. Частину ФОПів виштовхне в повну тінь, а інша частина просто почне дробитись, щоб не досягти цього мільйона. Тобто, умовно, був один ФОП з оборотами три мільйони, а тепер буде цей ФОП, його мама ФОП і сестра ФОП, у всіх з оборотом дев'ятсот дев'яносто тисяч. Це максимум, чого досягне ця недолуга норма. Тому, да, це шкідливий пункт в програмі.
Все інше в програмі дуже корисно. Це і перезавантаження митниці міжнародниками, і перезавантаження податкової служби, і збереження незалежності НАБУ САП. Тож на дев'яносто дев'ять відсотків меморандум чудовий, крім одного страшного.
Ну, виходить, що ці дев'яносто дев'ять відсотків склали е, в ем ве еф, а цей один в нашому уряді, так би мовити, так?
Ну, ми ж не стояли в них за плечима, ми не можемо зараз стверджувати, хто що саме, але саме поріг П Д В – це була ідея фікс нашого Міністерства фінансів.
А чим вони це пояснюють?
Я думаю,
Ну, тобто, яка мотивація?
е- я думаю, що Міністерство фінансів і до посилок доклалось, і до кількох інших ініціатив, тож все ж таки трохи більше вони е- вклали, але Міністерство фінансів намагається боротись з схемами на ФОПах, але робить це просто в неприродній спосіб, намагається там скопіювати якісь практики Є С, які в нас абсолютно не працюючі. Тож є багато інших інструментів, як подолати дві схеми на ФОПах. Дійсно, великий бізнес почав зловживати спрощеною системою. Це так звані схеми ФОП замість найму, коли замість найманого працівника беруться ФОПи і, ну, економляться податки таким способом. Для вирішення цього є чіткі критерії трудових відносин. Законопроект тринадцять п'ятсот сім Галини Третьякової, він вирішує це питання. І так зване дроблення торгових мереж. Ще друга величезна схема з ФОПами, вона теж вирішується в інший спосіб, через стимулювання споживачів отримувати чеки, через критерії відділення франшизи від псевдофраншизи, майданчика від псевдомайданчика. Тож є розумні світові практики. Треба брати і враховувати це, реалізовувати. Мінфін хоче простих, швидких рішень, але це, ну, як стріляти з гармати по горобцях. Ну, тобто ефекта ніякого, а шуму і галасу буде багато.
Тобто, я так розумію, що це стосується невеликих ФОПів, що називається малих підприємців, які підуть в тінь або закриються.
Ну, це все, що нас навколо оточує. Це маленькі крамнички, це маленькі кав'ярні, перукарні. Оце все це ФОПи другої і третьої групи. Бо переходити на загальну систему, коли в тебе маленький оборот, пару мільйонів на рік, ну, воно не має сенсу, бо загальна система – це П Д В. П Д В – це шалене адміністрування, це блокування накладних, ес ем кор, тобто треба брати ще окрему людину, найману, щоб тільки цим і займалася, цим от шаленим. Для середнього великого підприємства це норм. Для маленького, який сам працює там ще з одним працівником, взяти ще одного – це неймовірний тягар. Тому вони не будуть переходити на цей П Д В, вони не будуть зважати на цей поріг, вони зроблять те, що роблять завжди підприємці, коли е, держава намагається придумати щось неоптимальне, обтяжуюче і неадекватне. Вони будуть ухилятися від цього.
А цю історію ще можна відмінусувати, що стосується ФОПів з меморандумом ем ве еф?
А, Обов'язково треба це намагатись зробити всіма можливими способами. Ми, як аналітичні центри, будемо намагатись зустрітися з М В Ф і пояснити, що це треба прибрати. Ми будемо пояснювати це міністру фінансів. В нас бувають регулярні з ним зустрічі. Бізнес-асоціації будуть це також комунікувати листами, зверненнями і таке інше. Тож це робота триває. Запровадження цієї норми розраховано на наступний рік. Тож є час, щоб спробувати її замінити на більш якісні рішення.
Якщо е, говорити про ці всі корупційні скандали, які в нас були, а саме пов'язані з Міндічгейт, вони якось впливали на переговори з Міжнародним валютним фондом?
Ми не відчули такого впливу. Ну, максимум, що через ці скандали з'явився в меморандумі ще один пункт, але він не тільки через ці скандали, забезпечити, зберегти незалежність антикорупційної інфраструктури НАБУ, САП, ВАКС. Тож М В Ф підстраховується, щоб не трапилось такого, що було влітку, і, відповідно, вони додали цей пункт прямо в меморандум. Все інше – це стандартна якісна фахова робота М В Ф з врахуванням багатьох думок стейкхолдерів. Це звичайні заходи, спрямовані на макроекономічну стабільність, на балансування бюджету і таке інше. Тож дев'яносто дев'ять відсотків якісно виписаного меморандуму.
Пане Олеже, тут треба просто пояснити, що М В Ф дає гроші нам не просто так, ми маємо за це щось зробити. Якщо перевести на людську мову простіше, без М В Ф далеко ми би проїхали?
На жаль, ми не можемо, да, виконувати вимоги М В Ф, бо М В Ф – це якірний донор. Він найбільше має фахівців, він найбільш фахово пропрацьовує свої програми з урядами різних країн, і на нього дивляться всі інші донори. Якщо якась країна починає постійно зривати маяки, те, що записано в програмі, не виконувати там багато умов, то інші донори теж перестають давати таким країнам кошти. Тому ми зараз під час війни дуже залежні від коштів міжнародних донорів, нам потрібно близько сорока мільярдів кожен рік. Тому для нас співпраця з М В Ф – це базова, бо потім до цих коштів додаються кошти Європейської, Європейського Союзу, Світового банку, Є Б Р Р і всі інші.
Тут я ще е, нагадала, що мало одне запитання стосовно ФОПів. І, і як, яка модель є оптимальною для України у воєнний час для ФОПів е, маленьких груп, та? Тобто оцих сімейних пекарень, кав'ярень, перукарень, які є збоку. Як би вони мали працювати зараз?
Ну, дивіться, краще, чим наша поточна спрощенка, перша, друга, третя і четверта група, в світі немає. От ми аналізували країни Європи і Азії, ми не знайшли кращої моделі. Скрізь є дуже схоже, там в Молдові дуже схоже, ще десь, але вони в Казахстані, да, схоже, але вони всі гірші трохи по умовах. Тому е, зараз це найкраща спрощенка навіть в умовах воєнного часу, щоб бізнес е, виживав, е, розвивався, відновлювався, зберігав робочі місця. Е, мікробізнес – це не про такі шалені податки, це про е, самозабезпечення, забезпечення своїх сімей, відсутність вимог до держави щодо якихось соціальних виплат. Це шалена, знімає шалене навантаження з держави. Тому найкраще, що можна зробити, спрощенку, відчепитись від спрощенки зараз і до кінця воєнного часу не робити нічого. Окрім прийняття тринадцять п'ятсот сім, зміни до Трудового кодексу, який визначить трудові критерії. Це така, ну, корисна, позитивна зміна. Все, більше не робити нічого, а ті порушення, які є масштабні, з, не лише з спрощенцями, з контрафактом, з підакцизкою, на митниці, для цього треба зробити головне – це нарощувати якісно, якісні інституції, перезавантажити фінально БЕБ, довести перезавантаження до кінця, перезавантажити міжнародниками митницю, перезавантажити податкову службу, перезавантажити службу фінмоніторингу міжнародниками. Це єдине, що працює в нашій державі. Оцим треба зосередити на цьому зусилля.
Пане Олеже, тут просто якщо ми говоримо про пошук внутрішніх резервів, так, чомусь постійно внутрішні резерви шукають саме серед ФОПів. Ну, в мене таке враження за часи незалежності, що постійно страждають ФОПи, коли йде мова про наповнення бюджету. Чому у нас така складається історія, чи це світова практика?
Е, ну, наш уряд і парламент останні п'ять років у співпраці з нами працювали над більшістю схем тіньової економіки. Ми щороку проводимо дослідження топ десять схем тіньової економіки, і перші місця п'ять років тому там посідали офшори, скрутки, схеми з П Д В і таке інше. Зараз, на щастя, за п'ять років через цілу низку важливих рішень вони скоротились в п'ять-десять разів. Тож офшори вже на останніх місцях разом із скрутками. На перше місце схем вийшли е, чорні заробітні плати, заробітні плати в конвертах, е, схеми на митниці, е, сірий імпорт і контрафакт. Це топ три. Десь шосте-сьоме місце – це схеми з ФОПами. Тому ми намагаємось представникам влади показати ці розрахунки, ці цифри, і в більшості випадків нас чують. Тож всі зусилля держави були зосереджені на найбільші схеми три, чотири, два роки тому.
Зараз, ну, мабуть, дійшла черга до ФОПів в розумінні наших представників влади, що найбільше схеми вони, типу, вже побороли. Але це не зовсім так, і ми готуємо нове дослідження, ми покажемо, які схеми все ж таки на першому місці, і варто починати з них, хоча і схеми з ФОПами теж ми дали рекомендації, як їх можна мінімізувати.
Внутрішні резерви. Давайте так, номер один, я так розумію, що це митниця десь того, що ви сказали.
І зарплати в конвертах.
І зарплати в конвертах. А на Росії? От, ну, ми ж розуміємо, що на Росії також починають шукати внутрішні резерви, в них не, не все так добре. А де вони шукають внутрішні резерви?
Ну, вони пішли традиційним шляхом. По-перше, брати в борг під високі відсотки на внутрішньому ринку, і набрались вони боргів вже стільки, що в них зараз вісім відсотків В В П уходить тільки на обслуговування боргу. І, по-друге, вони зробили ще одну чудову річ. З наступного року вони піднімають податки, П Д В піднімають з двадцяти до двадцяти двох відсотків, що відчує вже кожен росіянин, і обрізають свою спрощену систему. Якщо ліміти в них були значні, то в три-чотири рази вони обрізають ліміти спрощеної системи. Е, Також вони зробили прогресивний П Д Ф О, тож вони йдуть класичним шляхом, набирають кредитів і піднімають податки.
Непоганий теж варіант. Е, такий, знаєте, з червоним прапорцем дуже майорить в кінці. Ну, та най буде. Е, пане Олеже, головне, щоб в нас цей прапорець не майорів, <laughs> що називається. Е, дякую вам, що ви долучилися до нашого етеру. Нагадаю, з нами був економіст, координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. Пане Олеже, бажаю вам спокійного вечора, спокійних вихідних. Дякую, що долучилися до ефіру.
На все добре.